Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. Сьогодні поговоримо про таємниці стародавніх цивілізацій. Уявіть собі світ, де історія людства розвивається не лінійно, а циклами занепаду та відродження. Сучасна наука стверджує, що наша цивілізація є вершиною технологічного прогресу за всю історію планети. Але численні археологічні знахідки та мегалітичні споруди ставлять це твердження під серйозний сумнів. Можливо, до нас існували високорозвинені культури, які володіли знаннями та технологіями, втраченими після глобальних катастроф. Якщо ця тема вас зацікавила, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте розглянемо найзагадковіші свідчення існування цих забутих цивілізацій та спробуємо зрозуміти їхнє послання. Почнемо з найвідомішого архітектурного дива давнини – пірамід Гізи в Єгипті, побудованих приблизно 4,5 тисячі років тому. Офіційна історія стверджує, що єгиптяни зводили ці споруди примітивними мідними інструментами та канатами. Однак Велика піраміда Хеопса складається з 2 мільйонів 300 тисяч кам'яних блоків, кожен вагою до 15 тонн. Точність підгонки блоків настільки висока, що між ними неможливо просунути лезо бритви навіть сьогодні. Піраміди орієнтовані за сторонами світу з похибкою лише 0,6 градуса, що неймовірно для стародавніх будівельників. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви можливим створення таких споруд без сучасних технологій. Ще більш дивовижним є храмовий комплекс Баальбек у сучасному Лівані, збудований понад 2000 років тому. У його фундаменті лежать три гігантські кам'яні блоки, кожен вагою приблизно
800 тонн. Ці блоки ідеально підігнані один до одного і піднесені на висоту кількох метрів над землею. Навіть сучасні будівельні крани не здатні піднімати та переміщувати такі масивні об'єкти з подібною точністю. Неподалік від комплексу лежить найбільший оброблений камінь у світі вагою 1650 тонн. Для тих, хто ще не підписався на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. Окрім архітектурних загадок, існують артефакти, які не вписуються в офіційну хронологію технологічного розвитку людства.
У 1901 році біля грецького острова Антикітера знайшли затонулий корабель першого століття до нашої ери. Серед його вантажу виявили складний механічний пристрій із бронзових шестерень, який виявився астрономічним калькулятором. Антикітерський механізм міг передбачувати положення Сонця, Місяця та планет на десятиліття вперед з вражаючою точністю. Подібні за складністю механізми з'явилися в Європі лише через 14 століть у період Відродження. Особливу увагу привертають стародавні карти, які відображають географічні об'єкти, невідомі в часи їхнього створення. Карта Пірі Рейса, складена турецьким адміралом у 1513 році, показує узбережжя Антарктиди без льодового покриву. За даними геології, Антарктида була вільна від льоду мінімум 6 тисяч років тому, задовго до виникнення відомих нам цивілізацій. Пірі Рейс стверджував, що використав як джерела набагато давніші карти, можливо, з Олександрійської бібліотеки. Поділіться своїми думками про це в коментарях, адже кожна думка може наблизити нас до розуміння. Практично в усіх культурах світу існують
легенди про великий потоп, який знищив попередню цивілізацію. Біблійна історія про Ноїв ковчег, шумерський епос про Гільгамеша, грецький міф про Девкаліона – усі описують подібні івенти. Індійські веди, китайські хроніки, легенди індіанців Америки також розповідають про глобальну водну катастрофу в далекому минулому. Геологічні дослідження підтверджують, що приблизно 11,5 тисяч років тому відбулося швидке танення льодовиків. Це спричинило підняття рівня Світового океану більш ніж на 100 метрів, що затопило величезні прибережні території. Цікаво, що багато стародавніх текстів описують циклічну природу часу, а не лінійну, як у сучасній західній культурі. Індуїстська концепція юг передбачає повторювані цикли розквіту та занепаду цивілізацій протягом мільйонів років. Майя вірили в послідовну зміну світових епох, кожна з яких закінчується глобальною катастрофою та відродженням світу. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про циклічність історії та можливість повторення глобальних катастроф.
Офіційна археологія часто ігнорує артефакти, які не вписуються в усталену хронологію розвитку людства, називаючи їх аномаліями. Однак, коли таких аномалій накопичується занадто багато, варто переглянути саму систему, а не відкидати факти. Можливо, наша історія набагато складніша та багатша, ніж ми звикли думати в межах шкільних підручників. Підсумовуючи все сказане, можна зробити висновок, що історія людства може бути набагато давнішою та складнішою. Численні археологічні знахідки та мегалітичні споруди свідчать про існування високорозвинених цивілізацій у віддаленому минулому, знищених глобальними катастрофами. Їхні знання та технології були частково втрачені, але залишили сліди у вигляді загадкових артефактів та грандіозних будівель. Вивчення цих свідчень може допомогти нам зрозуміти не лише наше минуле, а й підготуватися до можливих викликів майбутнього. Дякую, що були зі мною до кінця цієї захоплюючої подорожі крізь таємниці стародавніх цивілізацій та їхньої спадщини. Якщо ця лекція змусила вас замислитися про справжню природу нашої історії, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях свій висновок з цієї історії про забуті цивілізації. До нових зустрічей у наступних випусках, де ми продовжимо розкривати таємниці, приховані від нас офіційною історією.